Неймовірні баталії розгортаються у найближчому парку. Підбадьорений Бардесою, червоний кракен щойно захопив прапор і тепер чекає на атаку суперника. Але довго без діла стояти не доведеться, адже некромант і гумова качечка противника вже готові дати йому відсіч. Найнесподіваніші союзники від прибульців з космосу до глибоководних істот об'єднуються спільною метою перемогти в найбільшому світовому турнірі з захоплення прапора. І все це веселе божевілля криється в коробочці зі грою Challengers у локалізації Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра Challengers розрахована від 1 до 8 гравців. Під час партії учасникам буде необхідно зіграти декілька матчів, створеною колодою персонажів. Перед кожною дуеллю ви будете поповнювати свою команду новими гравцями, а після у відповідній зоні парку по черзі із суперником будете намагатись захопити прапор, відкриваючи свої карти із колоди і перебиваючи силу персонажів противника. Той, кому вдасться втримати прапор наприкінці матчу, і стає переможцем дуелі, отримавши заповітний трофей. Але це ще не кінець, адже попереду вас чекає ще 6 запеклих поєдинків, і тільки той, хто назбирає найбільше фанатів до кінця гри, і зможе прийняти участь у фінальному матчі. На початку гри відкладіть карти турніру, що відповідають кількості гравців у партії. Наприклад, на 4 гравців це такі карти. На цих картах зазначаються кольори килимків, які необхідно покласти на центр стола. Розмістіть жетон прапора відповідного кольору на центрі кожного килимка. А після посортуйте всі жетони трофеїв на окремі кубки за номером туру та перемішайте до лілиць кожну з них. І сформуйте по одному стосу трофеїв для кожного парку, де нижній жетон буде мати цифру 7, а верхній – одиницю. Розмістіть ці стоси трофеїв на відповідні місця килимків. А також неподалік сформуйте загальний запас жетонів фанатів. Перемішайте карти турніру і роздайте кожному із гравців по одній карті. На цих картах зазначається ваш порядок проведення матчів за зонами, а також особливий символ, який визначає вашу стартову колоду. 6 карт, які так само мають зазначений символ в кутку кожної карти. Після цього оберіть набори для вашої гри. Базовий набір місто завжди використовують у кожній грі. А ось поміж інших необхідно обрати будь-які 5 наборів. Однак під час вашої першої партії радимо вам не використовувати набір «Космос». Після цього посортуйте всі карти з усіх наборів за рівнями A, B та C за позначками в кутках карток. Перетасуйте разом усі карти рівня A та покладіть їх колодою до лілиць у лоток A. Повторіть те саме для карт рівнів B та C.
На цьому приготування завершується і можна розпочинати гру. Уся партія ділиться на дві частини: кваліфікацію, яка складається із 7 турів, дуелей, які гравці грають один з одним на зазначених частинах парку, а також фіналу, в якому приймають участь два гравці з найбільшою кількістю фанатів. Кожен тур у грі складається із двох фаз: колоди і матчу. На початку кваліфікації гравці займають місце навпроти тієї половини парку, символ і колір фону якої зображений у першому рядку програми турніру гравця. Далі необхідно звернути увагу на стовпчик з позначками колод, які вам доступні у цьому турі. У першому це лише колода A, але пізніше ви зможете отримати доступ до декількох колод на вибір. Обравши одну колоду, ви берете з неї 5 карт. Кількість символів карт у комірці вказує, скільки карт ви можете вибрати і додати до своєї колоди. У першому турі це 2 карти. Обрані карти ви додаєте до своєї колоди, а ось невибрані викладаєте у роздягальню відповідного лотка. Якщо роздягальня переповнена, перетасуйте всі карти в ній і покладіть їх під низ колоди карт відповідного рівня. Один раз у будь-який момент фази колоди, навіть після вибору карти, ви можете покласти в роздягальню взяті в поточному турі карти, щоб узяти таку саму кількість нових карт із колоди того ж рівня. Після вибору нових карт, за бажанням, ви можете вилучити будь-яку кількість карт зі своєї колоди. Якщо ви вилучаєте карти з початкової колоди, поверніть їх у коробку. В іншому випадку покладіть карти в роздягальню відповідного лотка. Після того, як ви закінчили фазу колоди, перетасуйте свою колоду і покладіть перед собою, залишивши вдосталь місця для скиду. І все. Після цього ви готові розпочинати фазу матчу. Ця фаза для вас із суперником відбувається незалежно від інших гравців, і на початку матчу необхідно визначити першого гравця, підкинувши жетон прапора. І в залежності від випалого боку, світлого чи темного, визначте, хто розпочинає матч. Починаючи з другого туру гри, матч починає гравець, що має жетон трофею з більшим номером туру. У разі нічиєї вирішіть порядок ходу за допомогою прапора. Перший гравець відкриває свою верхню карту з колоди і кладе її на свою половину парку та розміщує жетон прапора на цій карті. Тепер ця карта володіє прапором. І щоб забрати прапор собі, вам необхідно розіграти карту чи карти, які будуть мати силу рівну або більшу за силу карти з прапором. Проте, перш ніж продовжити розгляд матчу, давайте спершу поглянемо на самі карти. На картах зазначається сила, символ набору, кількість копій цієї карти у колоді, а також унікальний ефект, який спрацьовує у зазначений час, чи то після відкриття карти, чи після відповідних дій.
І найчастіше цей ефект може змінювати показник сили карти. Тож після того, як перший гравець зіграв карту і захопив прапор, хід переходить іншому гравцю, який починає свою атаку з відкриття карти. І якщо сила відкритої карти з урахуванням властивості менша за силу карти з прапором, гравець продовжує відкривати карти, додаючи їхню силу. Коли загальна сила буде дорівнювати або перевищувати силу карти з прапором, гравець припиняє відкривати карти і складає усі свої карти одним стосом, щоб була видна лише верхня карта, а після переміщує прапор на цю верхню карту. Тепер саме вона одноосібно володіє цим прапором, тобто сила попередніх карт, як і їхні властивості, більше не діють, а враховується лише сила і властивості верхньої карти. Противник, у свою чергу, повинен узяти карту, що втратила прапор, а також усі карти під нею, якщо такі є, і горілиць розмістити їх на місця своєї лави. Усі карти з однаковою назвою займають одне місце. Тепер хід переходить супернику, який розпочинає свою атаку. Таким чином гравці проводять атаки по черзі, поки або під час атаки у гравця закінчилися карти, але загальної сили його зіграних карт замало, щоб заволодіти прапором, або якщо суперник повинен покласти карту на лаву, але там більше немає вільних місць. В обох випадках гравець програє матч, а переможець бере верхній жетон трофею, на лицьовій стороні якого вказується кількість фанатів, яку заробив гравець. Кількість ваших фанатів є секретною інформацією, тож тримайте свої трофеї до лілиць біля себе. Наприкінці матчу зберіть усі свої карти до своєї колоди і чекайте завершення матчу вашого наступного суперника. Після того, як ми розглянули загальний перебіг матчу, пропоную детальніше зупинитись саме на властивостях карт. Наприклад, властивість протягом атаки спрацьовує лише тоді, коли гравець атакує іншого гравця. Наприклад, зараз у ганстера є властивість, що протягом атаки ця карта має плюс 2. Тому загальна сила цього персонажа дорівнює 4, і він забирає цей прапор. Однак після цього, під час захисту, ця властивість вже не буде працювати, і сила цієї карти буде дорівнювати 2. А ось властивість, коли володіє прапором, навпаки спрацьовує тоді, коли на цій карті знаходиться жетон прапора. І, наприклад, зараз у скелета є плюс 1 до сили, тому загальна сила цієї карти 3. І карта із силою 2 не зможе забрати прапор у цієї карти. Властивість, коли втрачає прапор, спрацьовує тоді, коли інший гравець, атакуючи, забирає ваш прапор. Тоді ви активуєте цю властивість, як у ясновидиці.
Ви можете переглянути усю свою колоду, а після цього покласти будь-яку карту наверх своєї колоди. Також у грі є карти із властивістю «Коли на лаві», і вона спрацьовує, коли ця карта переходить на лаву гравця. Наприклад, візажист дає плюс 2 сили під час атаки будь-якій карті, яка має базову силу 1. Наприклад, зараз новачок завдяки візажисту має силу 3 і перехоплює цей прапор. Деякі карти мають властивість, що спрацьовує відповідно до символів наборів. Наприклад, відлюдниця буде мати плюс 2 сили, поки на вашій лаві не буде карт із набору міста. Додатково на цих картах ви зможете зустріти властивості, які зможуть вам надати фанатів прямо під час матчу. Наприклад, піротехнічка дає вам змогу отримати двох фанатів, якщо у вашій колоді є одна або менше карт. Тоді ви берете відповідну кількість жетонів із запасу і викладаєте їх біля себе. А ось серед карт наборі Космос ви зможете зустріти властивість «Коли вибрана». Тобто, коли ви обираєте цю карту під час фази колоди, тоді ви активуєте цю властивість. Наразі, якщо ми заберемо карту клони, то отримаємо одного фаната. Усі ефекти детально прописані на самих картах, однак додатково ви можете з ними ознайомитись у буклеті правил. Після того, як усі гравці завершили свої матчі, знову подивіться на свою карту турніру і за необхідністю змініть зону парку, пересівши на нове місце разом зі своєю колодою, картою турніру і усіма заробленими фанатами. І переходьте до фази колоди нового туру. Наприкінці сьомого туру кожен гравець повинен підрахувати кількість фанатів, зібраних ним на жетонах фанатів і на лицьовій стороні своїх трофеїв. У фінал потрапляють гравці, що зайняли перше і друге місце за найбільшою кількістю фанатів. У разі нічиєї за кількістю фанатів вище місце займає гравець із більшою кількістю жетонів трофеїв. Якщо й за трофеями нічия, гравець, що має жетон трофею з більшим номером туру, потрапляє у фінал. Фінальний матч відбувається на будь-якому килимку парку, і до того ж, перед фінальним матчем ви не можете брати та вибирати нові карти з колод, але можете вилучити карти зі своєї колоди. За бажанням, звісно. Усі інші правила перебігу матчу залишаються незмінними. Той гравець, що перемагає у фінальному матчі, і стає чемпіоном. Однак під час ваших баталій у парку вам не завжди буде вдаватись знайти парну кількість учасників. Тож, якщо ви граєте з непарною кількістю гравців, до гри додається робот, який замінить відсутнього гравця. Для робота ви можете обрати будь-яку карту програми турніру для вашої кількості гравців. Проте ми радимо використовувати для робота програму турніру лише з символами зеленого килимка. Робот так само отримує свої власні початкові карти, які необхідно перемішати і покласти біля його карти турніру.
Робот не виконує ніяких дій під час фази колоди, а ось під час матчу ви виконуєте ходи за робота за звичайними правилами фази матчу, відкриваючи карти робота, коли той атакує. Якщо робот перемагає у матчі, поверніть жетон трофею поточного туру в коробку. Однак базові карти у колоді робота не дуже сильні, тому якщо ви хочете збільшити складність гри проти робота, то під час приготувань перетасуйте карти з позначкою R та замініть карту Альфа випадковою картою R. А якщо ще складніше, то також замініть карту Бета випадковою картою з колоди R. Під час партії на двох гравців кінець гри трішки відрізняється від того, що є у партії на більшу кількість учасників. По-перше, ви не граєте фінальний матч, натомість перемагає гравець з найбільшою кількістю фанатів після сьомого туру. А також жетони своїх фанатів і здобуті трофеї ви тримаєте горілиць. І якщо наприкінці фази матчу ви маєте принаймні на 11 фанатів більше, ніж ваш суперник, ви відразу перемагаєте у грі. Під час соло-гри ви граєте за правилами дуельного варіанту, однак вашим суперником виступає виключно робот. Проте у цьому режимі робот збирає виграні трофеї та може перемогти, щойно матиме принаймні на 11 фанатів більше за вас. До того ж, ви можете ускладнити собі гру, додавши карти з позначкою соло до карт з позначкою R, перш ніж заміняти базові карти в колоді робота. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру Challengers. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!